На землю! Руки, руки, руки к стене. Вверх.
Ви тут е, просто сиділи чи грали в азартні ігри? Грали. Тобто, як цей процес тут відбувався? Ви надали Тетяні якісь грошові кошти, чи безкоштовно ви грали?
Нет, ну, конечно, надам.
Незважаючи на те, що в Донецькій області і ведуться активні бойові дії, ділки намагаються заробляти незаконним шляхом грошові кошти. В даному випадку це незаконна організація грального бізнесу. Організували злочинну діяльність місцеві мешканці Донеччини. Вони організували два гральних зали. Один в місті Селидове, інший в місті Покровськ. Це були троє осіб. Організатор, сорокарічний мешканець міста Мирноград, та дві, два адміністратора гральних закладів. Для документування злочинної діяльності нам необхідно було б сім місяців. В даному розкриття злочину приймали участь управління карного розшуку, слідче управління ГУ Н П в Донецькій області під процесуальним керівництвом Донецької обласної прокуратури. Також були залучені спеціалісти, кіберполіція та рота особливого призначення. Протягом тривалого часу місцеві мешканці ходили до залу, по, за попередньою телефонували адміністраторам гральних закладів, після чого могли тільки зайти в приміщення. Робили ставки та програвали або вигравали кошти.
Як ви сюди потрапили, розкажіть нам.
Ну, как я объясню?
Ну, з ким домовились, що вас сюди пустили? Як?
Телефонному звонку.
Поліцейські провели сім санкціонованих обшуків у приміщеннях, де велася гра, за місцем мешкання фігурантів і автотранспорті головного фігуранта.
І бачимо, що двісті гривень знаходиться вже на цьому комп'ютері, який ми тільки що включили. Ми е, в цій грі також можемо повишати як ставки, так вибирати лінії. Ставки саме максимально сто, лінії максимально у нас двадцять ліній. Це максимальне кількість ліній.
Було вилучено близько двох мільйонів гривень різними національними валютами. Грошові кошти були виручені в результаті незаконної гральної діяльності. Також було вилучено флеш-карти, роутер, мобільні термінали, сім-карти, шістнадцять системних блоків та сімнадцять моніторів. Досудове розслідування ведеться за частиною другою статті двісті третьої з позначкою два Кримінального кодексу України, а саме незаконна діяльність з організації або проведення азартних ігор. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру учасникам організованої злочинної групи та обрання запобіжних заходів.